В Одесі викрили шпигунську мережу. Чи загрожує узбережжю Одещини забруднення мазутом? Поліція затримала чоловіка за розбещення дитини. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Віталій Гарнов. Вітаю. В Одесі відзначили водохреще. Аби зануритись у воду, на пляж Ланжерон люди почали приходити з 9 ранку. Літургію на місці провів секретар Одеської єпархії ПЦУ Теодор Оробець. Дехто святкував за новоюліанським календарем вперше.
Коли заходиш в море, організм одразу видає максимальну кількість тепла, виходиш, тобі кажеться жарко. А так, ну і тренуємося теж, як не як військовослужбовці.
У нас є рятувальники, котрі в случаї чого вони от дістають. Далі ми робимо по протоколу відпрацювання від переохолодження. Також у нас є амбуланс, котрий чергує на цьому заході.
До охочих зануритись у воду долучилися й колядники. Узбережжя Одещини поки не загрожує забруднення мазутом після аварії танкерів у Керченській протоці. Мазут, який потрапив у море 15 грудня, вже досягнув західного узбережжя тимчасово окупованого Криму. Такими є дані Українського наукового центру екології моря. Супутникові знімки показують значне поширення мазуту у районі Севастополю. Зафіксовано плями протяжністю до 15 кілометрів.
Ми зробили розрахунки на тиждень наперед, і на сьогоднішній день можемо сказати, що більша частина нафтопродуктів, яка є в морі, вона потрапляє до Криму. Вона не переноситься на сьогоднішній день течіями в сторону Одеси або Одеського узбережжя. Що буде далі, то питання. Питання пов'язане з тою гідрометеорологічною ситуацією, яка є.
А за прогнозами експертів, негативний вплив на природу після цієї аварії може зберігатися до 10 років. Держекоінспекція України ініціювала звернення до Одеської та Миколаївської ОВА для скликання позачергових засідань комісії з ліквідації можливих наслідків забруднень.
Нагадаю, мазут потрапив у море внаслідок аварії російських танкерів «Волгонефть». За словами міністерки захисту довкілля України Світлани Гринчук, на південному узбережжі окупованого Криму вже фіксують постраждалих та загиблих від мазуту тварин. А еколог Іван Русєв повідомив про птахів, забруднених мазутом і знайдених у національному парку Тузлівські лимани. Вони, ймовірно, прилетіли з місця аварії. Тим часом одесити скаржаться на нечистоти. Місцеві жителі 3 роки не можуть знайти власника каналізації, яка виходить в море. На місці зливу харчуються чайки, влітку доводиться буквально відштовхувати від себе нечистоти, які плавають біля узбережжя, кажуть люди. Чиновники припускають, що хтось врізав побутову каналізацію в дощову.
Йдуть викиди каналізаційних стоків безпосередньо на узбережжя, і ось безпосередньо у 50 метрах від узбережжя відбувається цей викид постійно. Зараз там є пляма, там сидять птахи, ти йдеш з дитиною, щоб відпочити, оздоровитись, а насправді, вибачитесь, мимо тебе припливає лайно. Все. І ні жодна організація не несе відповідальності, звідки воно береться.
Я робила запит в Інститут біології морів. Там вони відповіли, що відведення каналізаційних стоків повинно бути 2 кілометри від узбережжя.
Будь ласка, зверніться письмово. Ми тоді письмово будемо.
Так як можу я зробити це?
Письмово зверніться.
Я розумію, я 3 роки тому зверталася.
Зараз будемо відбирати проби води на кінці цієї гідротехнічної споруди, де проходить центральний зливовий колектор. Ось це буде перша точка відбору. Та точка відбору фонової концентрації для порівняння з пробою, яка буде відібрана першою. Ось будемо порівнювати, зробимо аналізи, будемо визначати, чи є забруднення у місці відбору проб.
Прикинувся однолітком, а тоді розбестив. Обласна прокуратура повідомила про затримання 38-річного жителя Одеси, якого звинувачують у ґвалтуванні 10-річної дівчинки. Чоловік знайшов її у Телеграм, видав себе за 12-річного, надсилав дитині порнографічний контент і переконував не розповідати батькам про їхні стосунки. Потім вмовив дівчинку зустрітися у безлюдному місці. Фігурант раніше був помічений в аналогічних діях, зараз знаходиться під вартою. За скоєне йому загрожує до 15 років або довічного ув'язнення. У поліції Одещини звернулися до батьків з порадами, як убезпечити дітей від протиправних дій, зокрема, проводити з ними більше часу і попереджати про потенційну небезпеку соцмереж.
Розвивайте у дітей навички критичного мислення для того, щоб вони могли самостійно оцінювати інформацію та правильно реагувати на неї. Називайте речі своїми іменами, адже кожен неправильний крок може призвести до негативних наслідків та відповідальності.
В Одесі викрили шпигунську мережу, яку організував київський адвокат, завербований ФСБ. Про це повідомили в СБУ. Адвокат залучав до агентурної роботи рідну сестру і кілька осіб з Одеси та Дніпра. Агенти стежили за волонтерами, представниками міжнародних організацій та держслужбовцями, що відповідали за постачання озброєння для ЗСУ. Вони також коригували ракетні удари по оборонних заводах та енергетичних об'єктах. Працівники СБУ провели обшуки в Києві, Одесі та Дніпрі. Затриманим оголошено підозру у державній зраді. Якщо суд визнає їх винними, їм загрожує довічне ув'язнення. Спробував підкупити прикордонників та втекти за кордон. Правоохоронці затримали 35-річного жителя Болградського району, який хотів організувати втечу з України для себе та свого знайомого. Про таке повідомили в поліції області. Чоловік запропонував прикордоннику $2000, аби той забезпечив вільний прохід поза пунктом пропуску до Молдови. Військовослужбовець на цю оборудку не пристав.
Ви перебуваєте у Ізмаїльському районному відділі поліції Головного управління в Одеській області.
Передбачених частиною 3 статті 332, частина 1 статті 369.
Гроші поліцейські вилучили в якості речових доказів, а фігуранта затримали в процесуальному порядку. За наявності достатніх доказів йому повідомили про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, а також у пропозиції та наданні службовій особі неправомірної вигоди. Максимальне покарання, передбачене за ці злочини, до 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Пожежа в Подільському районі на Одещині забрала життя двох людей. Вранці 6 січня вогонь охопив житловий будинок на вулиці 8 березня в Подільську. Пожежу ліквідували, але під час гасіння рятувальники виявили двох загиблих. Вдалося врятувати 82-річну жінку, власницю однієї з квартир. Її з отруєнням продуктами горіння госпіталізували до лікарні. Причини пожежі з'ясовують експерти. В Одеській залізниці повідомили про призначення 4 нових поїздів на приміські маршрути. Вони курсуватимуть щодня, починаючи з 14 січня. Йдеться про маршрут Колосівка-Знам'янка, Знам'янка-Колосівка, Одеса-Помічна, Помічна-Одеса. В Одесі зафіксували новий температурний рекорд. Вівторок, 7 січня, став найтеплішим за останні 37 років. Температура повітря в цей день прогрілася до понад 11 градусів за Цельсієм. Попереднє екстремальне значення фіксували у 1988 році – плюс 10,7 градусів за Цельсієм. Про це повідомили у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. Нагадаю, що за даними гідрометцентру, торік найнижча температура – мінус 11,4 градуси спостерігалася 13 січня. Також в регіоні минулого року у січні фіксували сильний вітер, хуртовини і снігопад.
Більше новин дізнавайтесь на платформах Суспільного у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтесь з Суспільним, побачимось за тиждень.